Діти, до нас завітала одна гостя. А хто вона? Ви узнаєте, відгадавши загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси чарівна цариця. Хто, діти? Так, це осінь, золота, чарівна цариця осінь. Осінь, діти, нам принесла свої дарунки. Що вона нам принесла, як ви думаєте? Так, правильно, це овочі. Молодці, діти. А де ростуть овочі? Так, на городі. А зараз осінь пропонує пограти з нею в гру «Відгадай овоч». Вона приготувала загадки про овочі та хоче дізнатися, як ви їх добре знаєте і чи вгадаєте. Ось перша загадка. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Що діти з'їсть? Так, це морквина. Молодці, діти. Наступна загадка, діти. Слухайте уважно. Хто хусточку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Ну, звичайно ж, капуста, діти. Ось іще загадка. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Господині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що це за овоч? Молодці! Так, це помідор. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Правильно, діти. Наступна загадка, діти. Він овальну форму має, на городі виростає, господині консервують і рагу смачне готують. Цей фіолетовий пан тонкошкурий. Хто, діти? Правильно, діти, баклажан. Молодці! Продовгуватий та зелений, але не огірок. Відгадайте, діти, хто це? Ну, звичайно, Кабачок. Правильно. Діти, ви всі загадки відгадали. А осінь виклала овочі, які ви відгадали, на стіл і пропонує пограти в гру, який овоч за порядком. Вам треба називати овочі за порядком, так як я. Перший овоч – морквина, другий овоч – капустина, третій овоч – помідор, четвертий овоч – огірок, п'ятий овоч – баклажан, шостий овоч – кабачок.
А тепер, діти, давайте промовимо разом чистомовки про кабачки. Чки, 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 Оля сіє кабачки. Чка, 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 хочу з'їсти кабачка. Чків, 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 як багато кабачків. Чок, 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 ось найбільший кабачок. Чку, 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 жук сидить на кабачку.
Подивіться, діти, осінь ще принесла нам свої дарунки. Що лежить в кошику? Так, правильно, фрукти. А де ростуть фрукти?
Так, фрукти ростуть в саду.
Давайте пограємо з вами в гру «Який сік?» На картинці намальований фрукт та склянка з соком. Вам треба буде назвати, який сік в склянці. Почнемо. Полуниця, а сік полуничний. Ананас, а сік ананасовий. Правильно.
Яблуко, а сік який? Яблучний. Виноград, а сік виноградний. Молодці!
Вишня, а сік вишневий. Малина, сік малиновий. Правильно. Гранат, сік гранатовий. Апельсин, а сік апельсиновий. Слива, а сік сливовий. Молодці! Осені дуже сподобалось у нас в гостях, але їй уже час прощатися. До побачення, діти!